Доброго дня! Ми з вами знову на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Хочу нагадати, що я надаю приватні консультації. Якщо комусь потрібно, то в шапці профіля є посилання на мої контакти. Пишіть мені в Telegram або на Viber. Я чекаю кожного. А сьогодні, напередодні новорічної ночі, я хочу поговорити про те, як загадувати бажання і що взагалі сприяє здійсненню наших бажань, а що блокує їх, як це правильно зробити. Тим паче, що сьогодні дуже сприятливий день для того, щоб ми, власне, це зробили. Тому що сьогодні новолуння в зодіакальному знаку Козерог, а воно сприяє якомога краще реалізації наших цілей і досягнень. Тому слухайте, що ж вплине, власне, на реалізацію оцього бажання, яке ви задумаєте. І отже, сьогодні я хочу поговорити про такі речі, як наші цінності і переконання, як вони впливають на те, як збудеться наше бажання. Для того, щоб зрозуміти природу наших цінностей і переконань, я хочу привести наступний приклад. Уявіть собі, що ви сидите у себе в квартирі в весняний ранковий день. Наприклад, в місяці березні або квітні, коли сонце починає вже бути таким яскравим і його промені намагаються проникнути через скло вашого вікна вам у квартиру. І ви спостерігаєте з середини квартири через вікно, власне, на те, як іде промінь сонця до вас. Але уявіть собі, що після зими ваше вікно не є гарно помите і воно не є ідеально чисте. Воно є забруднене вуличним пилом. І промінь сонячний, який, власне, іде на вас, він долає перешкоду у вигляді забруднення оцього вікна. Якби вікно було максимально чисте, то цей промінь без перешкод потрапляє і освітлює вам всі предмети, на які ви дивитесь. Якщо ж ваше вікно є не ідеально чисте, а воно є забруднене, то сонячний промінь, долаючи цю перешкоду, мусить приломлятися. І кут падіння того світла, він вже буде, не такий ідеальний для того, щоб освітлити ті предмети, які ви хочете побачити.
Що в цьому поясненні являється ну, нам потрібним для розуміння? Що оцей сонячний промінь – це є та енергія божественна, яка, власне, йде на реалізацію вашого бажання. А чим в нашому випадку являється ось цей от бруд на вікні? Оцей бруд на вікні, який, власне, спонукує промінь приломлятися, це є наші цінності і переконання. А вікно саме – це є наша свідомість. Тобто цінності і переконання лежать на нашій свідомості. Уявімо собі, що цей бруд, його можна помити, і вікно стане чистим. Якщо робити оці паралелі, то цінності і переконання, їх можна змінювати на нашій свідомості. Ті цінності і переконання, вони формуються в результаті виховання дитини, в результаті формування її світогляду нашими батьками, вчителями, сусідами і взагалі соціальним оточенням, яке дитина зустрічає на своєму шляху дорослішання. І фактично, що виходить? Що ми не самі формуємо свої цінності і переконання, а нам їх формує хтось інший. Але всі ми люди різні, і для одного щось є одне важливе, а для іншого зовсім інше щось є важливе. І фактично ми маємо всі різні ну, життєві цілі для досягнення, але користуємося значить, тими установками інших людей, розумієте, які служили, можливо, досягненням цілей і прагнень іншої людини. Знаєте, є така поговірка, що для руського добре, то для німця смерть. Тобто, про що це говорить? Що є щось для одного добре, а для іншого те саме, це є зовсім погано. І ми не можемо користуватися одним тим самим інструментом. Для того, щоб оця енергія божественна, яка йде на реалізацію вашого бажання, вона не приломлялася крізь призму свідомості і цінностей і переконань іншої людини.
Потрібно переглянути, чи мої цінності і переконання сприяють реалізації мого бажання, чи вони стоять у мене на службі для досягнень моїх бажань. Інколи вони абсолютно не стоять на призначенні от для того, щоб найкраще, найкоротшим шляхом, найефективніше досягати своїх бажань. Інколи вони навпаки тормозять і не сприяють, і навпаки відкидають чим мога дальше людину від її фактично цілей. Тому треба добре усвідомити, що чим являється для нас наша свідомість, це фактично є лінза окуляра або фотоапарата, або ще чогось, через який ми дивимося на зовнішній світ і на ті речі, які ми творимо в своїй реальності. Це є лінза. І треба слідкувати, щоб ця лінза, для того, щоб ми бачили свою реалізацію саме в тих варіантах, в яких ми задумали, щоб ця лінза була максимально чиста, щоб на ній не було нанесено чужих, спеціально хибно сформованих програм, які заважають нам реалізації. Тому, якщо ми не усвідомлюємо, що є на нашій лінзі, ми загадуємо бажання, потім, що би ми не робили, оця енергія, яка би мала реалізувати їх, вона приломляється через цей бруд, і фактично ми не потрапляємо як на мішені в десятку, а ми попадаємо нашим зором в молоко, тому що луч в той окуляр, який ми дивимося, він приломляється і схиблює наше бачення. Тому ми помиляємося і б'ємо зовсім в іншу ціль, розумієте? І наші бажання в тому випадку, вони не реалізовуються, на жаль. І ми можемо з року в рік загадувати одне й те саме бажання і думати, чому ж воно не реалізовується. Чому? А все просто для того, щоб попадати в десятку нашою свідомістю, нашим лучом уваги. Що таке от, оце, що ми дивимося? Це є наша увага, куди ми приділяємо нашу увагу. Тобто для того, щоб наше бажання дуже гарно, швидко, ефективно реалізувалося, наша увага повинна бути дуже гарно сфокусована на нашому бажанні.
І світло божественної енергії, яке йде ззовні на реалізацію цього бажання, воно має сфокусуватися в одній точці. Це точно так само, як промінь світла потрапляє на нашу сітчатку ока, і ми бачимо предмети, які ми хочемо бачити, тому що ми сконцентровуємо туди свою увагу. Бажання – це те саме той пункт, на якому зустрічається енергія на реалізацію і з другої сторони промінь нашої уваги. Вони мають зустрітися в одній точці. Треба тільки зрозуміти, значить, що на нашому бажанні має зустрітися два проміння для того, щоб відбувся оцей поштовх його реалізації. Розуміємо добре, коли оці два проміння не зустрічаються в одній точці, воно не реалізується, воно не вистрілює. Що нам заважає? Ми своєю силою волі, свідомість свою, увагу можемо направити на нашу ціль і тримати прицільно довго. Прицільно довго ми свою увагу тримаємо на своїй меті, на своїй цілі, на своєму бажанні. Лишається що? Промінь енергії божественної, який йде ззовні, теж потрапив в ту саму точку, а не через наші хибні цінності і пріоритети він потрапляє кудись в інше місце. І тоді нам потрібно окуляри, щоб скоригувати, щоб промінь попадав туди, куди нам треба. Отже, що ми робимо? Ми добре перед тим, як загадувати наші бажання, ми повинні проаналізувати, чи справді ті цінності, ті пріоритети і ті опори, на які спирається наша особистість, чи вони є реально для мене от правильно сформовані. Тому що інколи, коли будинок будується і збудований фундамент неправильно, будинок не буде триматися, він буде розвалюватися. Психіка людини розвалюється, коли неправильно збудовані оці цінності і пріоритети в житті людини. Що ми робимо? Ми повинні, перш ніж почати діяти на реалізацію своєї того, в чому ми хочемо жити, перед тим, як ми творимо свою реальність, ми повинні зробити апгрейд своїх цінностей і пріоритетів, на які ми спираємося в обранні нашого способу дії з зовнішнім середовищем. Що може являтися нашими цінностями і пріоритетами? На даний момент, яке переконання і цінність стоїть у вас на першому місці для того, щоб воно відіграло правильну роль? Які взагалі є оці цінності і переконання? Ну, це є базові такі: любов, сім'я, здоров'я, кар'єра людини, саморозвиток, повага до себе, духовність, свобода. Чи що являється на даний момент отою цінністю, яку ви шукаєте? Через що має пройти отой луч творящої енергії для того, щоб ваше бажання могло реалізуватися? Чи ви можете, наприклад, думати таке: я недостойна бути або не можу бути свободна в своїх там якихось прийняттях рішень, або мене ніхто не поважає. Може бути отакі хибні переконання, які будуть заважати. От ви хочете, наприклад, щоб на роботі вас всі поважали. Ви хочете цього досягнути. Але внутрішнє переконання, яке вам демонстрували в результаті формування вашої особистості, дорослі, коли дитина росла, дорослі якби не демонстрували повагу до дитини. І в такої людини може бути переконання, що мене ніхто не поважає. І скільки би ви не загадували бажання там гарної реалізації на роботі, в суспільстві, якщо є внутрішнє оце переконання, то ви цього бажання не досягнете, розумієте? Або, наприклад, вашою ціллю є виздоровіти від якоїсь хвороби. Якщо у вас є якісь проблеми по здоров'ю, ви б хотіли одужати. Але у вас є переконання, що в мене слабке здоров'я, що таку хворобу, яка є, неможливо вилічити або ще щось. І це переконання буде заважати вам, власне, в досягненні цієї мети. Або, наприклад, дівчина намагається одружитися, зустріти свою любов, зустріти свою пару, але в неї є переконання, що вона недостатньо є красива.
щоб її обрали. Або в неї є переконання взагалі, що мене не обирають, або ще щось такого плану. І тоді, от скільки би вона не писала там на записочці в новорічну ніч, яку буде спалювати і випивати з шампанським, що одружитися, якщо в неї не подолане оце переконання, ніколи це бажання не реалізується. Розумієте, в чому суть? Тому я хочу в цю новорічну ніч, щоб всі бажання, які ви загадали, вони всі в цьому році збулися. Давайте ж всі перед тим, як писати на записочках все, що ви хочете реалізувати в цьому 2025 році, подумайте, от напишіть спочатку на папірці, оце моє бажання, що може стояти отою перешкодою для його досягнення. Значить, от перешкодою отого творящого луча, отого творящої тої енергії, що перешкоджає йому впасти на отой пункт, де я його поставила. А пункт це є, от, що воно має збутися от в цьому році. От я своє бажання поставила в цьому часовому відрізку, і на нього має прийти творяща енергія. Є на це перешкода у вигляді мого хибного переконання чи немає? Якщо немає хибного переконання, яке буде от такою глибою лежати на дорозі, значить, цієї творящої енергії, нічого не може завадити реалізації вашого бажання. Я вам бажаю всього найкращого в новому році. Підписуйтеся на мій канал, кому сподобалася ця інформація. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли я виходжу, значить, з новим відео. І до нових зустрічей. Всього найкращого!